Мої вітання, шановні слухачі Радіо Розділля, ті, хто слухає нас на частоті дев'яносто три еф ем, а також мої вітання глядачам і слухачам, тим, хто буде переглядати чи переглядає цей етер у соцмережі Facebook або YouTube. Це програма «Будьмо здорові» і в студії для вас працює у цій порі Ірина Телька. Гостем нашої сьогоднішньої програми є лікар-епідеміолог Майя Лико. Вітання, пані Майо. У вас таке рідкісне, красиве ім'я. Це було ініціатива матері чи батька дати таке гарне ім'я?
Доброго дня, студія. Слава Україні! Моє ім'я Майя, тому що я народилася в травні, і то була ідея мого батька. Але, в принципі, воно мені також подобається. Без зайвої скромності.
Ну, воно, воно вам і личить.
Дякую.
Я рада вас вітати ще раз в нашій студії. Ми планували з вами мати зустріч набагато ще раніше, але, на превеликий жаль, внесла війна свої суттєві корективи, помінявши і наш темп життя, і, і всі наші плани змінивши. Єдине, що наразі залишається відносною константою, це захворюваність на ковід, тому що з усіх інформаційних новин, які я відслідковувала, я не чула, щоб Всесвітня організація охорони здоров'я ВООЗ робила заяви про те, що пандемія подолана. Отже, можна говорити і констатувати, що все ж таки ковід все-таки не відступив, і це другий своєрідний фронт, який нам потрібно вести. У зв'язку з цим хотілося б дізнатись у вас, яка ситуація станом на сьогодні в розрізі територіальних громад Миколаївської, Роздільської, суміжних, які нас оточують? Чи все так у нас погано, чи навпаки, можливо, є покращення? Ми можемо говорити про те, що з цим фронтом ми дуже успішно справляємось.
Так, війна внесла корективи в життя кожного з нас, і я в першу чергу хочу подякувати нашим захисникам, які дають нам можливість сьогодні з вами працювати, прокидатися, пити каву і, зокрема, працювати в вашій студії. Дякуємо їм. Щодо ковід дев'ятнадцять, залишається це захворювання як було підступним, небезпечним, непередбачуваним, воно як було таким захворюванням, таким і залишається. І станом на сьогодні на Україні захворіло більше п'яти мільйонів наших жителів. І наші громади, і Львівська область також не є винятком. Захворюваність продовжує реєструватися. Єдине, що ми відмічаємо, що починаючи з жовтня місяця, в порівнянні з вереснем, ми бачимо значне зменшення кількості випадків, які реєструються. І це стосується всіх наших територіальних громад. Єдине, що Середньообласний показник по О Т Г наших нижче, нижчим був, але реєструвалася більш висока захворюваність по Миколаївській О Т Г, а по сусідах наших це було вже Жидачівське О Т Г. Тому я думаю, що це питання не буде ніколи, ну, на, на даний час ми не можемо його зняти з порядку денного і сказати насправді, що пандемія завершилася і ковід нам більше не загрожує. Він нам загрожує, єдине, що він міняє свої особливості, але він залишається актуальним.
Чому Миколаївська громада з-поміж усіх суміжних громад виділилася, власне, показником тим, що ковід на спад тут не йде? Які фактори на це вплинули?
Ну, на мою думку, приріст захворюваності по Миколаївській О Т Г, по-перше, він не є значним, він не є дуже високим. І я думаю, що в першу чергу це пов'язано все-таки з міграційними процесами. Ми маємо і внутрішньо переміщених осіб, маємо також міграцію, пов'язану з роботою до Львова, тобто це є громадський транспорт, частково це є якісь певні святкування, якісь певні зібрання. Ну і знову ж таки ми з вами не дотримуємося тих обмежень, які передбачав раніше карантин. Тобто ми не так не дотримуємося соціальної дистанції, не використовуємо засоби індивідуального захисту, ну і, звісно, це впливає. Але е, така тенденція характерна для, я маю на увазі, дещо більша кількість захворювань е, по, е, по Стрийському району загалом. Тобто Миколаївська О Т Г в складі Стрийського району є однією з тих територіальних громад, де така захворюваність є дещо більшою, ніж середньообласний показник. Аналогічно така захворюваність спостерігається також і в Жидачівській територіальній громаді, тобто Миколаївська і Стрийській також, Миколаївська О Т Г не є винятком.
Ну, але я так зрозуміла з ваших слів, що на сполох бити епідеміологи не будуть. Тобто це ви вважаєте в рамках, ну, таких допустимих, якщо так можна виразитися.
Так, бо приріст плюс шість, плюс шість відсотків для такої територіальної громади не є дуже значним, але вірус продовжує мутувати, тому ми його не, не, ми все-таки зважаємо на ті ризики і на ту непередбачуваність.
Ще на початку взагалі пандемії лікарі говорили про те, що цей вірус з-поміж усіх ймовірних там антибіотиків, якихось лікарських препаратів найбільше боїться, власне, сонячного світла. А ми заходимо, чи вірніше вже зайшли в осінньо-зимовий період, холодний, де буде маленька кількість сонця, а відтак можна очікувати, що у нас побільшає кількості захворюваності на ковід, ближче, особливо ще нижчих температур, плюс накладається ГРВІ, яке є просто традиційним для нас у цей період. Скажіть, будь ласка, чи може мешканець вдома для себе визначити, у мене просто звичайна застуда, чи все-таки, можливо, щось серйозніше? Що би ви в такому випадку радили?
Ну, в першу чергу, кожному пересічному нашому громадянину я би радила не займатися ні самолікуванням, ні самодіагностикою, тому що, направду, відрізнити просто клінічно, чи це ковід, чи це інша, інше якесь гостре респіраторне вірусне захворювання неможливо, але для цього в нас є сімейні лікарі і для цього в нас є тестування. І наразі швидкими тестами наші заклади охорони здоров'я забезпечені достатньо, вони їх використовують при кожному випадку гострої респіраторної вірусної інфекції. Тобто завдання того, в кого з'явилися ознаки, то так, на мою думку і на думку взагалі всіх лікарів, епідеміологів і інших фахівців, не самодіагностувати, не самолікуватися, а в першу чергу звернутися до сімейного лікаря. І, власне, звернутися до сімейного лікаря треба по телефону для того, щоб зареєструватися і отримати скерування і прийти на огляд. Тому що таким чином і сам сімейний лікар також буде попереджений, що до нього прийде людина з гострою респіраторною вірусною інфекцією, відповідно, він буде використовувати засоби індивідуального захисту. Це перше, що би я радила. А друге, після того, як людина перехворіла, пройшло двадцять вісім днів, як рекомендує зараз наша нормативна документація, ну, максимум це три місяці, і вона йде на вакцинацію. І більше того, вона бере, ну, рекомендує, наполягає, власне, тій групі ризику, яка є в неї вдома. Це і наші бабусі, дідусі, наші батьки, наші родичі, ті, які мають хронічні захворювання. Ото буде дуже дієво і то буде дуже правильно. А діагностувати на, як ми раніше любили говорити, втрачений смак, втрачений нюх, ну, то не є, то не є доцільно і неправильно.
До речі, про вакцинацію. Чи в нас більш-менш нормальна картина з вакцинуванням, чи все-таки ми десь шкутильгаємо і треба надолужувати?
Ну, на території наших територіальних громад, якщо ми говоримо про Миколаївську територіальну громаду, про Новороздільську територіальну громаду і про сусідів наших, ми зараз порівняємо ці цифри. Звичайно, що дуже-дуже хочеться бажати кращих показників, тому що якщо порівнювати з середньообласними, середньообласний сьогодні по на Львівській області є, по Львівській області є сорок три відсотки, то...
Я перепрошую, що перебиваю. Скажіть, будь ласка, ви спостерігаєте динаміку, тобто висхідну, чи вона от якась?
Прошу. Ні, в динаміці, звісно, що це є висхідна, так, це є висхідна динаміка, і більше того, зараз є, от в жовтні місяці є більше бустерних доз, ніж первинних, хоч, хоча раніше ми спостерігали по-іншому. Але загалом відсотки вакцинації є дуже низькими. Тобто, якщо середньообласний є сорок три відсотки, то по Миколаївській О Т Г це є тридцять три відсотки, по Новому Роздолу двадцять п'ять відсотків, по Тростянці п'ятнадцять відсотків, по Розвадову тридцять дев'ять відсотків. Якщо ми порівняємо показники з нашими сусідами, там є дещо краща ситуація. Наприклад, Стрийський район має п'ятдесят відсотків, Жидачівський має сорок чотири відсотки, Тому треба звернути увагу і сімейним лікарям, і взагалі всім нашим жителям ще раз повернутися до того питання, до питання вакцинації. Особливо, що це є зараз ем, добрий період для того, є тепла пора року, немає високого рівня захворюваності, тому вакцинуватися, так, вакцинуватися, ще раз вакцинуватися і врахувати те, що вакцина зможе захистити, починаючи з чотирнадцятого дня після вакцинації.
Легше перенесеться.
Тобто буде певний якийсь період, скажімо так, запасу для того, щоб здобути той імунітет, який нам необхідний для захисту від ковід дев'ятнадцять.
Я от собі зараз подумала, в принципі, в свій час колишній Радянський Союз, імперія, вона доволі така жорстка була щодо вакцинації, особливо дітей, так? Тобто починаючи там з дитячого віку і дорослих контролювали. Я пам'ятаю, в школі нам перевіряли, реакцію манту робили і так далі. З чим пов'язано те, що зараз ось настільки низький показник у людей, які бажають вакцинуватися?
Я думаю, все-таки, що е, недостатньо зверталася увага на рівень вакцинації, тому що було дуже багато різних е, реформувань, зокрема в нашій службі. Наша служба була і санепідемстанція, і Головне управління Держсанепідслужби, і Держпродспоживслужби, і далі Центри контролю і профілактики хвороб. Але, чесно кажучи, я маю велику надію зараз на те, що після тих всіх реформувань Центр контролю профілактики хвороб вже має зараз на обласному рівні в своїй структурі імунологічний відділ, і спільно з територіальними закладами охорони здоров'я, я думаю, що нам все-таки вдасться підняти ці показники до значно кращого рівня, бо вони є дійсно дуже низькими.
Ось цей показник низької вакцинації, він тільки по ковіду чи також щодо інших інфекційних хворіб також, ну...
Та, показник вакцинації є і загалом по, по всіх інших імунокерованих інфекціях дуже, дуже низьким. І ми використовуємо всі засоби для того, щоб роз'яснити людям, що це є дуже важливо, бо, власне, серед імунокерованих інфекцій на, першу, на першому плані виступає вакцинація, бо ми можемо таким чином захиститися і від ковід дев'ятнадцять, і від дифтерії, і від правця, і від поліомієліту, тобто від, від інших таких захворювань. Але щоб говорити про те, що ми би могли розраховувати на колективний імунітет, нам треба досягнути, ну, якщо говоримо, зокрема, про ковід, то хоча б вісімдесят-дев'яносто відсотків. По інших інфекціях це дев'яносто п'ять відсотків. Як ми розуміємо, маючи тридцять, тридцять п'ять, двадцять дев'ять, про колективний імунітет мова йти не може.
А взагалі є такі країни, які досягнули, зокрема, в питанні вакцинації від ковіду такого показника, коли вже можуть говорити про колективний імунітет, стійкость?
Ну, є. Ну, от за, за приклад можемо поговорити про Китай. Там є дуже високий рівень вакцинації, тому що вони Хоча б першу дозу в них отримало дев'яносто відсотків населення. І бустерну дозу в них отримало п'ятдесят сім відсотків населення. Ну, от якщо ми порівняємо з Україною, з Україною, то ці показники в Україні становлять пер-, хоча б одну дозу отримало тридцять вісім відсотків, а бустерну дозу два відсотки. Але ці і, і Сполучені Штати Америки, як приклад, і Китай, вони продовжують вважати це, скажімо, зважати на це захворювання, вважати його дуже небезпечним і продовжують працювати в цьому напрямку. Якщо ми говоримо про Китай, маючи такі високі цифри, вони зараз працюють над тим, щоб використовувати, вони розробили оральну вакцину, тобто це вакцина, яку можна прийняти у формі вприскування, вприскування в ротову порожнину.
У формі таблетки?
І взагалі така вакцинація триває, ну, на все, йде близько двадцяти секунд. Тобто там робиться певний вдох, затримується повітря після того, як зробили це вприскування. І вони розраховують на те, що, можливо, частина тих людей, тих реципієнтів, які бояться парентерального введення, тобто бояться голки, прийдуть і зроблять оцю бустерну дозу. Сполучені Штати Америки також продовжують звертати увагу на це захворювання. Вони зараз, їхня науково-технічна група говорить про те, що ну, рекомендує, пропонує зробити, ввести щеплення від ковід дев'ятнадцять в календар профілактичних щеплень. Тобто, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, це захворювання залишається пандемією, ми його залишаємо на рівні, ми його продовжуємо вважати хворобою, яка має міжнародне загрозливе значення. І говорити про те, що не існує ризиків, як вважає генеральний директор пан Тедрос, наразі ми не можемо. І світ над цим працює.
По вакцинації ще питання. Коли тільки з'явились перші вакцини, почались перші спроби вакцинування, так, постало питання з приводу, чи доцільно вакцинувати дітей. І зараз ви говорите про те, що вакцинацію планують ввести в календар щеплень. У мене у зв'язку з цим питанням. Це вже будуть від якогось дитячого віку впроваджувати, чи це просто для дорослих як рекомендаційна така, як рекомендація?
Та за календар щеплення згадувала це Сполучені Штати Америки, наразі вони над тим працюють. У нас вони не введені, ця вакцинація не є введеною в календар щеплень, але ви знаєте, що в нас вже можна вакцинувати діток від, ну, раніше було введено від дванадцяти років, зараз це вік від п'яти років вже можна робити вакцинацію. Ми використовуємо для, для, такого, для такої вакцинації Комірнаті, тобто ем ер ен ка вакцину Pfizer.
Єдине, що хотіла б звернути ще увагу наших слухачів на те, бо дуже часто виникають такі запитання, що чи можна, коли ми отримаємо комірнаті, чи можна, скажімо, вводити ту вакцину діткам в меншій дозі. Хочу наголосити, що для таких діток від п'яти до одинадцяти років є комірнаті, але вона дозована, вакцина дозована по-іншому, тобто вона вже фасована таким чином, що в готовому вигляді буде введена і містить там не тридцять мікрограм діючої речовини, а десять. Тобто звичайної, звичайним комірнаті, які отримуємо для дорослого населення, ми не можемо вакцинувати діток від п'яти до одинадцяти років, тільки починаючи від дванадцяти років. І ну, захворюваність по дітках дитячого населення в структурі загальної захворюваності, вона не є дуже високою, п'ять-десять відсотків, але діти переносять дуже легко, і вони це захворювання приносять додому. Приносячи додому, вони...
Завжди говорили, що діти є чи не основними переносчиками.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи є в нас в наших, серед наших територіальних громад батьки, які все-таки погодились на те, щоб вакцинувати дітей вже в такому ранньому віці? Чи ви фіксуєте?
Чесно кажучи, немає такої статистики по вакцинації дітей, ну, але з, з, з прикладу вам можу сказати, що серед медиків є досить значна група батьків, які вакцинували своїх діток. Зокрема, в мене дитина тринадцяти років також вакцинована.
Чи прогнозують взагалі фахівці, епідеміологи черговий всплеск чи чергову хвилю зростання захворюваності на ковід і в більш агресивнішій формі, так як ви сказали, що вірус мутує взимку?
Захворюваність на ковід дев'ятнадцять у холодний період року ясно, що буде зростати, тому що зростає взагалі загальна група гострих респіраторних вірусних інфекцій, але ми сподіваємося все-таки, що такої гострої хвилі не буде, і це буде просто збільшення кількості тих випадків, тому що наразі в Україні панує омікрон бе а два, це навіть не омікрон той, який був в Європі зареєстрований бе а п'ять. бе а п'ять значно, скажімо так, він є хитріший, вміє краще уникати імунну відповідь. У нас панує бе а два, скоротився інкубаційний період від трьох до п'яти днів. Інфікуватися стало значно, скажімо так, простіше, тобто вірус знаходить собі шляхи, як це зробити значно простіше. І те, що ми бачимо з, з клінічних ознак, що з'явилися такі характер, ну як характерні, дуже часто ми спостерігаємо кашель, біль в горлі. Якщо раніше ми говорили за дельту, так, тяжкий перебіг, там, задишка, розвиток пневмонії, то тут є значно менший відсоток тих людей, які все, які хворіють на пневмонію, тобто до яких, в яких ковід спричиняє пневмонію, то перебіг є легший, але все-таки ми не можемо забувати про ту групу ризику, яка є. В групі ризику сімдесят плюс, І шістдесят плюс також ті, хто мають хронічні захворювання, це і серцево-судинні, це цукровий діабет, і особливо це люди з імуносупресією, тобто це ті люди, які приймають спеціальні імуномодулюючі імуносупресивні препарати. І є в кінці року був виданий наказ, власне, де було запропоновано, яким чином вводити вакцину, враховуючи те саме, те, які саме препарати з цих імуномодуляторів призначений людині. І ми рекомендуємо всім таким групам ризику після консультації з сімейним лікарем, після консультації з лікуючим лікарем не забувати про вакцинацію, бо це є головне. І більше того, для того, щоб врятувати життя, ми дуже часто рекомендуємо проведення додаткової дози. Тобто між бустерною і додатковою є різниця. Додаткова для тих, хто має хронічні захворювання, для того, щоб підсилити імунну відповідь, для того, щоб отримати більший результат від дії вакцини, для таких категорій людей ми рекомендуємо додаткову дозу. Бо якщо ми в структурі вакцинації будемо дивитися на той вік, населення якого віку у нас вакциноване, ми побачимо там більше сорок плюс, тоді як в цілому світі це більше шістдесят плюс. Але в нас, на жаль, ну, така ментальність, що наші старші люди вважають, що пройде, перебудеться і забудеться. А насправді тим молодим, що поруч з ними живуть, їх треба просто переконати, взяти за руку, зареєструвати, привести, допомогти, заспокоїти. І сімейний лікар тут також, ну, грає дуже важливу, дуже велику роль.
Пані Майя, скажіть, будь ласка, то, власне, щодо лікарів, чи можна говорити, що стовідсоткова вакцинація серед лікарів, особливо сімейних, які е, першими, скажімо так, приймають на себе удар, бо спілкуються з пацієнтом, не знаючи, чи це звичайнісінька застуда, чи все-таки це ковід?
Про стовідсоткову вакцинацію медичних працівників мова не йде, але вони, але ми маємо в групі загальної вакцинації, ну, значно вищі показники, ніж інші цільові групи населення. Ну, якщо ми говоримо про наш Миколаївський відділ, то у нас були вакциновані до війни стовідсотково, тому що ми це рекомендували, і ми виходимо в осередки, ми працюємо. В інших закладах охорони здоров'я також вакцинація має високі показники, вісімдесят-дев'яносто відсотків. Але тут сімейний лікар чи, чи будь-який інший медик, коли контактує з, з хворим на ковід дев'ятнадцять, так, він піддається ризику, але він має бути завжди готовий, бо він для, для того він має розроблений алгоритм, він вміє діяти, знає, як відрізнити і як йому правильно використати ті засоби індивідуального захисту. Його роль і кожного медика, на мою думку, є більш важливою в тому плані, щоб роз'яснити, довести, рекомендувати, може десь в якомусь випадку наполягати і толкувати про важливість вакцинації.
Пані Майо, у мене ще питання з приводу летальних випадків. Минулоріч їх було доволі багато, про це свідчила, зокрема, статистика, яку подавали головні лікарі наших медичних установ. Яка ситуація цьогоріч?
Цього року летальність знизилася і в порівнянні з минулим роком вона і значно нижчою, але групи ризику залишаються. І в групах ризику це є особи шістдесят плюс, сімдесят плюс і, звісно, ті, які мають хронічну патологію незалежно вже від віку. Це і цукровий діабет, і серцево-судинні захворювання, і хозли так звані, тобто хронічні обструктивні захворювання легень, це є онкологія також в групі ризику. Але е, аналізуючи ту ситуацію, яка от була в період е, літньо-осінній, я пригадую, що з серпня місяця на теренах наших територіальних громад летальних випадків зареєстровано не було. По Львівській області, по Україні вони є. Не знаю, чи називала цифру, там летальність становить зараз цього року станом на сьогодні близько двох відсотків. Але тим не менш треба бути дуже, важ... дуже уважним тій групі ризику, яку ми з вами перечислили, ті, хто має вакцинуватися шістдесят плюс.
І щодо, щодо вакцинування, ще таке питання. Особисто я взяла дві дози вакцини, так, а от за третю задумала, що є в цьому потреба. Бо мені здається, двох, ну це з моєї, з моєї, з мого бачення, з моєї позиції, цілком достатньо. Ну, але я послухаю ваш коментар. І, можливо, ті слухачі і глядачі, які вже теж двічі вакцинувались, можливо, почують і зможуть змотивувати себе до третьої.
Ну, чесно кажучи, так як думаєте ви, я так розумію, що так думає значна частина нашого населення, тому що ми з вами наводили цифри, у нас по Україні вакциновано бустерною дозою два відсотки населення, це дуже мало. Але для того, щоб підтримувати рівень імунітету на тому, на тому етапі, щоб отримати власне захист, треба робити бустерні дози. Тобто першу бустерну дозу зараз згідно, згідно наших нормативних, згідно нормативних документів Міністерства охорони здоров'я, дещо змінено термін, вводиться вона починаючи від п'яти місяців після отримання повного курсу вакцинації. Повний курс вакцинації – це те, що отримали ви, дві дози. Тобто протягом п'яти місяців після того, як ви отримали другу дозу, треба отримати бустерну дозу, після того треба отримати, це буде перша бустерна доза, наступна доза, друга, це її можна отримати після чотирьох місяців, після першої бустерної дози. І тут важливо, важливо, чому є це дуже важливим? Для того, щоб підтримати як гуморальний імунітет, так основне клітинний імунітет на тому рівні, щоб він міг захищати організм. Бо всі вакцини, які зараз є в Україні, вони мають, вони мають, можуть діяти і вміють відрізняти, власне, оцей як називається в коронавірусі, спайк-білок, тобто С-шиповидний білок. Вони його вміють розрізняти. Для того, щоб підтримувати їхнє оце вміння на тому балансі, коли вони будуть давати захист, треба робити оці бустерні дози. І зараз вже, мені здається, що для наших людей менш актуально є оце питання гуморального імунітету, бо раніше, як тільки починався ковід дев'ятнадцять, дуже багато було розмов про те, що та я зробив ІФА, і в мене там високі показники, так, антитіл. Ну, оце питання до, власне, захисту не має жодного стосунку, тому що тут в першу чергу діє клітинний імунітет. Для того, щоб його підтримувати на тому рівні, треба витримувати ті інтервали. Тому рекомендую і вам, і всім нашим жителям зробити вчасно і першу бустерну дозу, і другу бустерну дозу.
І що би ми, і, і про що би ми не говорили, ми повертаємось до, до вакцинації.
До вакцинації.
Тому, звертаючись до наших глядачів і слухачів, прислухайтесь до слів експерта. А в нас сьогодні там програми була лікар Майя Лико. Прислухайтесь і, і скористайтесь цією можливістю, щоб захистити себе і своїх рідних. Дякую вам дуже за те, що ви завітали нас на ефір. Було цікаво.
Я дякую вам і дякую, ще раз хочу подякувати нашим захисникам, хочу подякувати, у нас є лікар-епідеміолог, який зараз на передовій, наш колега Тарас Сус, знову ж таки використаю цю можливість, подякую ще йому. І ще раз хочу сказати про те, що вакцини не є нашими ворогами. У нас зараз тільки один єдиний ворог – москаль, і нам треба об'єднатися і самим дбати про своє здоров'я, тому що якщо ми не будемо хворіти, якщо ми будемо вчасно вакцинуватися, ми не будемо створювати, ми не будемо забирати час у наших медиків від того, щоб вони займалися чимось більш важливим, зокрема і нашими захисниками. Тому слава Україні, все буде Україна. Дякую вам.
Дякую вам.